Вітаю вас, малята! Запрошую на заняття ознайомлення із соціумом.
Малята, послухайте загадку, про кого вона? Я труд поважаю, все літо літаю у поле, до гаю, збираю медок із різних квіток. Кого не люблю, то жалом колю. Погляньте, хто це на квітці? Це бджола. Привіт, малята, любі хлопці і дівчата. Не бійтесь, я не вжалю, якщо мене не ображати. Послухайте історію про хлопчика Женю, який робив все навпаки. Женя з бджілками не дружив. Женя завжди бджілок дражнив. Женю бджоли не жаліли, та дражнила нажалили. Будьте уважні, коли гуляєте на лузі навесні і влітку. Якщо ненавмисно потривожити бджолу, вона може вжалити своїм жалом, яке знаходиться на кінчику тулуба. Обов'язково скажіть батькам, якщо вас вжалила бджола. Вони видалять жало одним натисканням двох пальців. Промийте опухле місце водою з милом. Прикладіть лід на хворе місце, якщо необхідно, дадуть вам ліки. Послухайте другу загадку, про кого вона? Летить, пищить, сяде, мовчить. Хто його вбиває, свою кров прольє. Так, це комар. Дуже неприємні комарині укуси. Від цих укусів можна захворіти, тому з комариками краще не зустрічатися. А в аптеках продаються засоби боротьби з комариками. Послухайте ще одну загадку. Хто дзенчить уже від ранку, лізе в мисочку сметанки, спати діткам заважає, попід стелею літає. Це муха. Мухи теж небезпечні. Вони також є розносчиками захворювань різних та інфекцій. Пограємо в гру «Обережно комахи». Знайдіть комах, з якими треба бути дуже обережними. Правильно, це бджола, комар, муха. Бережіть комашок, діти, всі вони повинні жити. Як не стане в нас комах, то загине кожен птах. Як підемо на лужок, не побачим квіточок. Всього вам найкращого, до зустрічі!